Ти, жінка, значить, дуже ніжна, ти гармонійна, дивна і п'янка, ти дуже вишукана, дивовижна, для когось в світі ти одна така. Ти, жінка, значить, духом сильна, ти знаєш, чого хочеш від життя, водночас і проста, і дуже стильна, і загадкова, як саме буття. Ти, жінка, значить, ти кохана, хоч раз в житті ти відчувала це, для когось ти найкраща і жадана, для когось лик святий твоє лице. Ти, жінка, пам'ятай це всюди, і як би там не склалось майбуття, а справжня жінка завжди в шані буде, бо жінка це і є творець життя.